Дякую, це я. Всім доброго дня. Поговоримо сьогодні про E I T. E I T – це, як вже сказали, Європейський інститут інновацій і технологій. Перша асоціація, коли ми кажемо це словосполучення «Європейський інститут інновацій і технологій», напевне, це якийсь там університет, напевне, це якийсь вищий навчальний заклад і так далі. Але насправді ні, це підрозділ Європейської комісії, який займається розвитком інновацій і технологій. В принципі, це зрозуміло. І про що ми будемо сьогодні говорити? Напевне, про е, оцю цифру. сімсот тридцять сім мільйонів доларів. Хто знає, що це таке? В когось є уявлення, з чим може бути пов'язана ця цифра? З грошима. Це дуже круто. А, та, ви, ви можете думати, я вас не почую, але сімсот тридцять сім мільйонів доларів, що це таке? Це мінімально втрачені кошти через припинення фінансування U S A I D. Тобто це супермінімальна цифра, яку українські бізнеси, українські проекти не отримали, тому що призупинено чи припинено фінансування U S A I D. Що це означає? Для кожного це різні історії. Хтось втратив фінансування, хтось, можливо, його ніколи не отримував і відчуває себе задоволеним. Різні є підходи і пропозиції, але сьогодні я вам розкажу про те, як можна трішечки замінити оцей, цю втрату і цей gap від U S A I D. Ми не претендуємо на роль U S A I D, ми не претендуємо на всі ті проекти, які були в U S A I D, але ми от така невеличка допомога. І ми можемо вам розповісти, як ж реалізувати ці нереалізовані ідеї через втрату фінансування U S A I D. Як підтримати ті продукти, які були не створені через втрату такого фінансування. І як знайти ті можливості, які, можливо, були втрачені. Це все сьогодні про Європейський інститут інновацій і технологій. Європейський інститут інновацій і технологій в Україні з кінця дві тисячі двадцять третього року. Але загалом це така частина великої європейської мережі, яка існує з дві тисячі восьмого року. Ця мережа, яка має хаби практично в кожній країні Європейського Союзу, Європи і не лише. Також є хаби в Ізраїлі, хаби в Сполучених Штатах Америки тощо. Але це все мережа яка пов'язана технологіями та інноваціями з великим досвідом, і вона тепер в Україні. Які ж в нас є обмеження? Це, в принципі, така е, ключова е, історія про E I T, це наші глобальні челенджі і напрямки, в яких ми працюємо. Що таке глобальний челендж? От за от такими е, пелюстками цієї квітки сформовані ті виклики, на які Європейський інститут інновацій і технологій має дати відповідь через підтримку тих чи інших проєктів, бізнесів, ідей, стартапів. І тут ви бачите дев'ять напрямків, починаючи від клімату, від культури і креативності, від діджиталізації, від Future of Food, це агро і продукти харчування, інновації в сфері охорони здоров'я, енергетика, критична сировина і рідкоземельні матеріали, це виробництво з доданою вартістю, це міська мобільність. І ми очікуємо з наступного року також ще один напрямок – це вода, тобто доступ до ресурсів, пов'язаних з водою. Це всі ті напрямки, які можуть так чи інакше отримувати якусь користь від Європейського інституту інновацій і технологій. Важливо, щоб до них додавалась інноваційна складова або технологічна складова. Загалом в Європейському інституті інновацій і технологій Україна – це пріоритет. Що це означає? Дуже багато програм, вони є відкриті для України. Дуже багато програм, вони спрямовані на підтримку України. Тут ви можете е, бачити е, один з, одну з таких програм, це е, E I T Jumpstarter, де є окрема категорія Rebuild Ukraine. Тобто підтримка тих проєктів, які спрямовані на відбудову України. І це той випадок, коли ми підтримуємо ідеї без жодної е, додаткової складової, без прототипу, без е, бізнес-моделі, виключно ідею. Тобто ви можете під ідею отримати десять тисяч доларів, це дуже крута можливість. І сюди приходять науковці, сюди приходять студенти, сюди приходять стартапи, які тільки починають. І отут, в принципі, переможці минулого року, які е, отримали ці кошти виключно під ідею. Але таких програм, які спрямовані під Україну, все більше і більше і більше. Важливо, спрямування під Україну не означає, що у вас є програма і тут перемагають лише українці. Ми конкуруємо з європейськими проектами, з європейськими технологіями, з європейськими стартапами. І якщо ви отримуєте підтримку, то у вас з'являється вже практично Seal of Excellence. Це доказ того, що ваш продукт затребуваний на європейському ринку, що він знає, як працювати за європейськими стандартами. І це велика перевага Європейського інституту інновацій і технологій і водночас недолік, тому що це набагато більша конкуренція, аніж просто програми підтримки в Україні.
А що це за цифра? Порівнюємо сімсот тридцять сім мільйонів, які недоотримали українські проекти, і всього-навсього три цілих три десятих мільйона євро. Це та цифра, яку, яка була спрямована на українські проекти в рамках Європейського інституту інновацій і технологій. Багато, мало, там вам судити, але це така стабільна цифра, яка постійно росте, і вона йде на підтримку виключно українських проектів. Ще що важливо про E I T. Ми не просто є там якоюсь програмою, яка роздає якісь гранти. Ми також є одним з топових акселераторів світу. Тут ви бачите, за рейтингом сі бі Insights ми знаходимося на десятому місці серед всіх світових акселераторів, одразу після Google і Techstars, зрозуміло, поки з Y Combinator, який поза конкуренцією. Але оці акселераційні можливості дають нам змогу вирощувати проекти і збільшувати їхню конкурентну спроможність, особливо на європейських ринках. Тут ще кілька цифр, які свідчать про наш вплив, зокрема про те, що перша цифра – це майже десять мільярдів євро, це інвестиції, які були отримані проектами, що підтримані Європейським інститутом інновацій і технологій після проходження таких акселераційних програм. Тобто це ще один шлях до того, як ви можете отримати це фінансування. Не лише через гранти Європейського інституту інновацій і технологій, але й через підтримку і потім залучення додаткового фінансування. Плюс це величезна мережа в Європі, це дві з половиною тисячі партнерів. Це найбільші бізнеси європейські, з яким ви можете в дуже короткий період часу встановити партнерство і отримати якісь бенефіти для свого бізнесу в залежності від вашого запиту. Треба вам automotive, будь ласка, треба вам агро, будь ласка, треба вам фінтех, будь ласка. Хоча в нас тут теж не найгірші проекти. Також ми входимо в п'ятірку найефективніших інвесторів світу. Що це означає? Можливо, ми не інвестуємо дуже багато в велику кількість проєктів, але ми інвестуємо дуже вдало. Прикладом українського проєкту, який отримав інвестицію Європейського інституту інновацій і технологій, є Beholder. Можливо, хтось чув, можливо, ні. Beholder отримав інвестицію майже один мільйон євро від E I T InnoEnergy. Це наш підрозділ, який займається енергетикою. І після цього в них почалась прекрасна історія успіху. Вони перемогли на Latitude, де ще отримали шістсот тисяч євро інвестицій. Вони зараз працюють над новим раундом. Тобто це такий пуш для вашого розвитку. Тому зверніть увагу також на інвестиційні можливості Європейського інституту інновацій і технологій. Це не лише про гранти.
Ще одна важлива е, історія. Е, ви можете подумати, що ми працюємо лише з університетами, лише з стартапами, лише з ідеями. Ні, ми також працюємо з великими бізнесами, в яких оборот може бути десять мільйонів доларів і більше. Е, і це е, один з таких напрямків – це корпоративні інновації. Е, і зараз покажу вам приклад. Корпоративні інновації в сфері агро. Що це означає? Ми спілкуємось з найбільшими аграрними компаніями України, Нібулон, Ем Ха Пе і, і так далі, і збираємо в них запит на інновацію. Для прикладу, автоматизація якогось процесу, для прикладу, інноваційне рішення якоїсь проблеми. Ми групуємо ці челенджі і структуруємо, і пропонуємо їм ті проекти з нашої європейської мережі, в тому числі і України, які можуть задовольнити ці челенджі. Далі відбувається демодень, де компанії працюють з такими рішеннями і з такими проектами, і можуть далі продовжувати співпрацю або у вигляді інвестування, або у вигляді пілотів, або у вигляді підписаних контрактів. Це приклад агрочеленджу. Такі історії ми плануємо практично по кожному напрямку, в якому працює E I T, і який я показував вже е, на слайді. Тобто health, там буде фарма, е, для прикладу виробництво, там буде automotive і так далі. Тобто е, проекти мечаться з бізнесами. І це така, такий перший етап, де ми підтримуємо як стартапи, так і бізнеси. І загалом в нас за весь період, там, за рік, може відкриватись приблизно двісті п'ятдесят різних програм. Що це означає? Що кожен, починаючи від ідеї, стартап, університет, бізнес, може знайти щось, що підійде вашому запиту. От для прикладу, якщо подивитися, що там зараз відкрито. Оце е, ряд проєктів, де є от такі вказівки. E I T Digital, E I T InnoEnergy – це вказівка на е, ту індустрію, до якої належить той чи інший проект, і ви можете з назви розуміти, чи можете ви податись на такий проект, чи ні. І це лише дуже-дуже маленька частина, тому що насправді їх е, впродовж року, як я вже згадував, відкривається більше, ніж двісті. Важливо просто моніторити ці зміни і подавати свої заявки. І ми відкриті і для стартапів, і для бізнесів, і для команд, і навіть для ідей, як я вже згадував, E I T Jumpstarter, десять тисяч під ідею. Це унікальна програма, де ви дійсно лише з концепцією можете отримати десять тисяч євро в вигляді гранту.
Інвес... Якщо ви готові до інвестицій, ви можете залучити інвестиції. Якщо ви готові до грантів, ви можете залучити гранти. Якщо вам потрібно просто вихід на європейський ринок, ви можете отримати тут підтримку через партнерську мережу. Як нас знайти? Отут є ку ар-код, ви можете його зісканувати, там будуть е, наші контакти, соцмережі і так далі. Тобто я закликаю вас моніторити соцмережі, тому що там будуть з'являтися ці програми, і це найшвидший, найпростіший спосіб не втратити якусь можливість. Заходите раз в тиждень, дивитесь, які програми з'явились, відкриваєте, подаєтесь і е, е, отримуєте ту чи іншу можливість. Плюс можете підписуватись на наш ньюслеттер, там теж е, будуть розсилки можливостей. Е, Або ви можете приходити до нас в Unit City на Дорогожицькій три, корпус Б вісім. Ми там практично кожного дня. Перед тим за лінком ви можете нам написати, попередити, скинути якісь матеріали, і вже на зустрічі ми можемо з вами більш детально обговорити. Або ж пишете нам і організовуємо онлайн-зустріч. Що ми можемо зробити? Ми можемо дати відповіді на ті запитання, які виникають у вас за результатами аналізу тих чи інших колів чи програм. Тобто ми, як інфоцентр, відкриті до допомоги, до підтримки. І наш кей пі ай – це більша кількість проєктів, які отримали підтримку Європейського інституту інновацій і технологій. Тому тримайте ку ар-код, скануйте, подавайтесь, ми будемо раді вас підтримати. Дякую.